Твори добро, душа моя благала, запалюй світло, радили батьки. Я нелегкий для себе шлях обрала, щоб нести світло і добро через віки. Вас вітає вчитель Бершадського ліцею номер один імені Анатолія Матвієнка ДІДИК Вікторія Іванівна. Саме тут, в ліцеї, найталановитіші діти та найкреативніші вчителі нової української школи. Освітяни нашого закладу уже не вперше приймають участь у професійному конкурсі «Учитель року». Цей рік, попри лиху для нашої країни годину, не став винятком. Це свідчить про нашу незламну віру в перемогу. Моє педагогічне кредо – це гармонія у стосунках з учнями, батьками та колегами. Цьогоріч працюю над проблемою впровадження нетрадиційних форм ведення уроків, так як знаю, що ця тема надзвичайно актуальна. Наша держава стоїть на порозі глобальних змін, тому місія педагога – пробудити творчість, активність, захоплення здобувачів освіти та інтерес до навчального процесу. У своїй професійній діяльності завжди поєдную навчальну, методичну та виховну роботу, адже впевнена, що тільки так можна досягнути поставлених цілей. Інтерактивні технології стали невід'ємною складовою кожного уроку мистецтва. Це сприяє формуванню навичок і вмінь у спілкуванні, виробленню цінностей, створенню атмосфери співпраці та взаємодії. Звісно, нетрадиційні форми проведення уроків мистецтва мають низку позитивних результатів, адже вони не лише мотивують учня та урізноманітнюють навчальний процес, а й збільшують кількість дітей, здатних до самостійної роботи. Працюючи з учнями щодня, переймаючись їхніми проблемами та відповідаючи на сотні їхніх запитань, я отримую безцінний досвід, який допомагає мені реалізувати всі свої ідеї.